Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Ваш син вкотре переплутав пляшку з другом. Ой, а ви потім лікуєте обох, бо дружба перейшла на новий бактеріальний рівень. Зупиніть цю епідемію. Представляю казку, яка пояснить, чому мікроби можуть дружити лише з мікробами своєї пляшки. Після цього відео ваш маленький геній стане експертом з гігієни та навчить цьому всю групу в садочку. Це ліки, які не потрібно запивати водою, бо вони самі є водою у пляшці. Вам точно знайома картина. Ваша дитина приходить зі школи з блискучими очима, але через 2 дні у неї вже болить горло, бо Петрик попросив попити. Дружба – це, звичайно, чудово, але віруси не знають кордонів. Я створила казку, яка перетворить цю проблему на захопливу гру. У ній мікроби не страшні монстри, а кумедні, але дуже принципові персонажі, які живуть у пляшці. Моя історія не просто розповідає про обережність. Вона показує, що відбувається, коли мікроби з чужої пляшки починають воювати з вашими. З гумором і легкістю дитина дізнається, як працюють бактерії, і запам'ятає це краще, ніж правило не брати чужого. Це інструмент, який дасть дитині знання, що допоможуть уникнути хвороб. Відтепер ваш маленький мікробіолог буде не тільки сам дотримуватися правил, а й навчатиме цьому своїх друзів. Сміх, знання і здорове горло – це і є магія. Діліться історією зі всіма нужденними. Сам прослухав, допоможи, перешли іншому.